Британські вчені розкрили секрет ранкової бадьорості. І це зовсім не кава, як вважає більшість людей.
За словами дослідників, є безліч продуктів, які нічим не поступаються традиційному а, напою бадьорості, але при цьому не шкодить здоров'ю.
І вже доведено, що довгострокове вживання кави загрожує звуженням кровоносних судин і вимиванням кальцію з організму.
А дієтологи ж радять звернути увагу на продукти, які здатні в певному сенсі замінити ось цей популярний напій.
І, за їх словами, кращим постачальником ранкової бадьорості є звичайна вода. І пов'язано це з тим, що зневоднення організму є однією з головних причин втоми, а сучасна людина випиває значно менше води, ніж це необхідно.
А тож, дорогі глядачі, пийте зранку та протягом дня цілющий даний Богом напій воду та почувайте себе бадьоро. А ще дивіться «Ранок Надії». Мені здається, це також гарний заряд з самого ранку.
І гарно бадьорий, так?
Так.
Ось ведуча нашої наступної рубрики вже також підготувала нові для вас поради і поділиться декількома секретами для нашого з вами гарного здоров'я рубрика «Здорово жити».
Вітаю вас в щоденній рубриці «Здорово жити». Дозвольте запитати, чи провели ви вже реформу у вашому харчуванні? Якщо ви вважаєте, що правильне харчування – це недосяжна мрія і не для вас, сьогодні ми розглянемо, як просто можна ввести зміни. Вся річ у тому, що правильне харчування – це не так вже й складно. Коли ви зрозумієте, що треба сфокусуватися на структурі харчування і правильно розподілити усю їжу впродовж дня, здорова їжа може стати напрочуд приємною і легкою. Для цього маю для вас декілька порад, які зможуть вам допомогти. Перш за все, овочі. Якщо ви не дуже їх любите, висновок тільки один – ви не вмієте їх готувати. Спробуйте урізноманітнити свої овочеві смаки. Змішуйте, варіть овочі в різних комбінаціях, і ви зрозумієте, що це дійсно смачно. Додайте овочі в омлет, змішуйте в салатах, готуйте на грилі і навіть робіть смузі. Хіба ж це не прекрасно? Скільки всього можна зготувати з овочів? А головне, ваш організм полюбить відчуття свіжості і легкості після них. І це не міф, а факт. Ще дещо вам потрібно буде зробити. Їжте цілісну їжу. Тобто один з найдієвіших способів правильно харчуватися полягає в тому, щоб звести перероблену їжу до мінімуму. Перероблена їжа – це їжа, яка піддається або піддалася процесу обробки людиною. Різні хлібобулочні вироби, газовані напої, багато соусів – все це відмінний приклад переробленої їжі. Навряд чи ви зможете щодня зранку купувати їжу з ферми, але намагайтеся включити якомога більше природних продуктів. Як тільки ви почнете харчуватися таким чином, ви зрозумієте, як насправді ви будете себе почувати, коли харчуєтеся правильно.
Що ще? Не відмовляйте собі в задоволеннях, не робіть цього. Якщо вам так сильно подобається шоколад або ви не уявляєте себе без піци, не відмовляйтеся від цієї їжі. Обмежте її, але не варто викреслювати її зі свого життя раз і назавжди. Чому? Тому що, прибравши зі свого раціону всю улюблену їжу, правильно харчуватися вам буде в тягар. І швидше за все це закінчиться нічим. Суть в тому, що правильно харчуючись практично увесь час, ви можете дозволити собі декілька маленьких насолод своїми улюбленими ласощами. Це також збільшує шанси того, що здорова дієта залишиться з вами на більший час. Просто не забувайте, що такі зриви мають бути контрольованими і не дуже частими. І тоді ваша мета здійсниться. Хай вам щастить!